Доброго дня ще раз, шановні колеги, слухачі. Поговоримо про нові сучасні підходи в лікуванні кардіоренально-метаболічного синдрому, тому що у нас зараз з'явилися сучасні препарати з широкою доказовою базою в плані впливу на кардіоренальні ризики. Ось зверніть увагу, ну, кардіоренальний метаболічний синдром зараз дуже популярний, багато лекцій з цього приводу, ми звертаємо увагу, ендокринологи як мінімум дуже активно звертають увагу на коморбідні стани. І зрозуміло, що всі компоненти цього синдрому, вони можуть з'являтися поступово, вони погіршують перебіг кожного з цих компонентів, і більше ніж 80% із серцевою недостатністю, пацієнти, які старше 65 років, мають не тільки один, а декілька супутніх захворювань, декілька компонентів цього синдрому. Вік є значним фактором ризику розвитку хронічної хвороби нирок. І тут я хотіла би звернути вашу увагу на те, якщо кардіологи, терапевти гарно працюють, а не активно і гарно працюють, то наші пацієнти справляються з серцево-судинними ризиками. Вони спокійно проходять через періоди загострення у вигляді інфарктів, можливо, інсультів. Але далі, коли вони проходять ці серцево-судинні ризики і вже активно справляються з ними, то виникають інші ризики, це розвитку і прогресування хронічної хвороби нирок. Вони можуть вийти на перший план. І тоді ми маємо профілактувати, а навіть відразу профілактувати ризик прогресування хронічної хвороби нирок. Хочу звернути вашу увагу, що нашою метою лікування наших пацієнтів з цукровим діабетом другого типу є не тільки провести ефективно, щоб пацієнт пережив ці серцево-судинні ризики і в нього не виникло ніяких загострень, і він не прогресувала хронічна хвороба нирок, щоб він спокійно дожив до 90 і більше років, і ми його потихеньку вже передали від кардіолога-нефролога до невролога або психіатра, щоб наші пацієнти доживали до хвороби Альцгеймера, скажімо так. А для цього лікування цукрового діабету після 65 років потребує особливої уваги з огляду на поширеність супутніх захворювань у наших пацієнтів і ускладнень цукрового діабету.
Хотіла би ще звернути увагу на інертність нашої думки, на те, що якщо ми не своєчасно діагностуємо цукровий діабет другого типу і не своєчасно призначаємо сучасну терапію, яка має враховувати наявність коморбідних станів, то дуже швидко зростають ризики важких ускладнень. В перший рік, <clears throat> коли діагностовано цукровий діабет першого типу, другого типу, перепрошую, у пацієнтів ризик виникнення інфаркту міокарду, ризик виникнення інсульту складає 8%, а серцево-судинної смерті 15%. І вже через 7 років, якщо ми не назначили, знов-таки повторюю, своєчасно сучасної терапії, яка профілактує прогресування серцево-судинних і ниркових ускладнень, то вже через 7 років ризик інфаркту і інсульту буде складати 80%, а ризик серцево-судинної смерті 98%. Зараз я хотіла би представити вам динаміку наших знань і динаміку досліджень по інгібіторам НЗКТГ2 по впливу на управління кардіоренальним метаболічним синдромом у пацієнтів з цукровим діабетом другого типу. Я думаю, що більшість нашої аудиторії пам'ятає, коли ця група інгібітор НЗКТГ2 з'явилась <clears throat> на нашому ринку, це було до 2015 року, ми знали тільки, і відповідно в наших основних керівництвах товариства опублікували керівництво з приводу того, що це цукрознижуючі препарати, вони ефективно знижують глікемію. Да, ми знали про те, що вони безпечні в плані гіпоглікемії, вони можуть знижувати <clears throat> вагу, але підозрювали, що, можливо, у цих препаратів є ще більш широке майбутнє, але достовірних даних до 2015 року не було. І ось після 2015 року, зверніть увагу, 2016, 2018, 2019 роки все більше і більше товариств після закінчення, після того, як розширились дослідження по інгібіторам НЗКТГ2, в першу чергу вийшли дослідження по емпагліфлозину, <clears throat> кардіологічні товариства почали включати цю групу препаратів в свої рекомендації. Американська діабетична асоціація, EASD, вже видавала перевагу групі інгібіторів НЗКТГ2 в плані впливу на коморбідні стани пацієнтів з цукровим діабетом, в першу чергу на атеросклеротичні серцево-судинні ризики, а потім згодом і хронічну хворобу нирок. І це було відображено, наприклад, в Американська діабетична асоціація у 2020 році звертає нашу увагу на те, що незалежно від рівня глюкованого гемоглобіну цю групу препаратів необхідно призначати і перевагу віддавати пацієнтам з атеросклеротичними серцево-судинними захворюваннями або хронічною хворобою нирок, або серцевою недостатністю. Мова йшла, звичайно, про пацієнтів з цукровим діабетом другого типу. І далі, по мірі того, як збільшувалась кількість досліджень, ми більше дізнавались про інгібітори НЗКТГ2. І ось зверніть увагу, вже в 2022 році, в подальшому 23-24 велика кількість міжнародних товариств, наших ведучих товариств, як Американська діабетична асоціація, KDIGO, EASD, кардіологічні асоціації, все більше і більше дають перевагу цій групі препаратів і вказують на те, що початковою терапією при цукровому діабеті другого типу у пацієнтів з високим ризиком атеросклеротичних серцево-судинних подій, серцевої недостатності, хронічної хворобою нирок мають бути саме ця група препаратів. Вона рекомендується для того, щоб ми ну, зменшували кардіоренальні ризики у пацієнтів з цукровим діабетом другого типу. І ось в зв'язку з цим хотіла би сказати, що і ми не пасемо задніх. У нас в 2024 році, наприкінці липня, затвердженим МОЗом, вийшли уніфіковані оновлені клінічні протоколи, які адресовані до і сімейних лікарів, до терапевтів, кардіологів, ну, звичайно, ендокринологи мають <clears throat> знати ці протоколи, в яких сказано, що кожен лікар, який встановив діагноз цукрового діабету другого типу, має обов'язково спрямувати пацієнта до, або сам встановити, обстежити пацієнта на наявність коморбідних станів, або спрямувати до спеціалістів, до нефролога, кардіолога, ендокринолога, судинного лікаря. Тобто це має бути, я підкреслюю, саме в той момент, як встановлюється діагноз цукрового діабету другого типу, або пацієнт вперше до вас прийшов і маючи діагноз цукровий діабет, ви маєте обов'язково відразу ви з'ясувати, чи є в нього ускладнення цукрового діабету і чи є різні коморбідні стани, і в першу чергу кардіоренальні ризики. Тому ми бачимо, що в зв'язку з цими протоколами, а відразу скажу, що наші протоколи, вони базуються на настановах Американської діабетичної асоціації 2023 року і повністю відповідають цим настановам. Лікар сімейної практики, він є координатором, він має доглядати за пацієнтом з цукровим діабетом другого типу і регулярно направляти до вузьких спеціалістів для корекції терапії, для корекції діагнозу. Знов-таки повторюю, нефролога, кардіолога, ендокринолога, судинного лікаря, дієтолога. І взагалі це мультидисциплінарна проблема.
допомоги пацієнтам з цукровим діабетом другого типу. В цій команді мають бути також подологи обов'язково, бажано, звичайно, щоб були і психологи, тренер, щоб підбирати правильне фізичне навантаження. Тобто проблема цукрового діабету другого типу, проблема кардіоренального метаболічного синдрому є мультидисциплінарною. Ось дуже добре всім, сподіваюсь, відомі алгоритми лікування цукрового діабету другого типу, це результат консенсусу АДА і EASD. І ми бачимо, що основного, воно із року в рік переходить, і ми вже давно звикли до того, що пацієнт, обов'язково призначаючи цукрознижуючу терапію, ми маємо обов'язково звернути увагу, чи є у пацієнта кардіоренальні ризики, чи є в нього надлишкова вага, чи є схильність до частих гіпоглікемій, і саме враховуючи ці фактори, ми маємо призначати монотерапію цукрознижуючу або подвійну, або потрійну, звертаючи увагу на те, що, наприклад, якщо у пацієнта є ризик виникнення, високий ризик або наявні атеросклеротичні серцево-судинні захворювання, то ми маємо віддавати перевагу групам інгібіторів НЗКТГ2 або агоністам рецептора ГПП-1. Якщо у пацієнта серцева недостатність і ознаки її, або ризик її виникнення, або хронічна хвороба нирок, також ця ж група препаратів, інгібітори НЗКТ2 або агоністи рецептора ГПП-1. І самі ці ж сучасні групи препаратів рекомендовані алгоритмом для контролю за пацієнтом з цукровим діабетом другого типу, у яких є надлишкова маса тіла, і ми маємо контролювати і знижувати її, і часті гіпоглікемії, бо ці препарати якраз безпечні в плані гіпоглікемій. Наступне. Ну, EMPA-REG Outcome. Дуже відоме дослідження, яке якраз і відкрило, так скажемо, наші очі на додаткові позитивні впливи групи інгібітору НЗКТ2 і емпагліфлозину по зниженню кардіоренальних ризиків. От зверніть увагу, що це дослідження продемонструвало зниження серцево-судинної смерті аж на 38%. І це зниження вже виникає через 2, 50, чітко кажучи, 59 днів з того моменту, як ви почали приймати або призначили пацієнту емпагліфлозин. Достатньо швидко. І згодом розвивається цей ефект все більше і більше, і ми бачимо, що в кінці кінців він сягає зниження на 38% серцево-судинної смерті. Крім цього, знижується на 35% ризик госпіталізації з приводу серцевої недостатності. І цей ефект вже починає розвиватися через 17 днів з моменту початку прийому емпагліфлозину. І це теж значний позитив. Ну і далі сягає 35% зниження в популяції. Крім цього, емпагліфлозин знижує на 32% смерть від усіх причин, на 14% триточкові мейси, нефропатію на 39% і на 46% ренальну композитну точку. І ще додаткові позитивні впливи, тобто по мірі наших знань, різних досліджень, великої кількості досліджень, ми все більше і більше дізнаємося про групу препаратів і, в частності, в даному випадку про емпагліфлозин. Він також позитивно впливає і на артеріальний тиск. Зверніть увагу, за цією діаграмами знижується артеріальний тиск за даними EMPA-REG Outcome значно в порівнянні з плацебо. При цьому різниці між дозами 10 мг і 25 мг майже немає. Але крім того, що знижується і систолічний тиск, крім цього, знижується і діастолічний, на який важче вплинути, але в порівнянні з плацебо ми бачимо, що є вплив і на зниження діастолічного тиску. Крім цього, емпагліфлозин у пацієнтів з цукровим діабетом другого типу може впливати і на резистентні форми артеріальної гіпертензії. Так, пост-хок аналіз дослідження EMPA-REG Outcome знов-таки дає зниження на 4,5 мм тиску при резистентних формах артеріальної гіпертензії. Тому терапія, спрямована на зниження артеріального тиску, сприяє зниженню серцево-судинних ризиків та ризиків смерті у наших пацієнтів. Зверніть увагу, яка велика кількість досліджень була проведена. З приводу зменшення смерті 20 досліджень, серцево-судинних захворювань 17 досліджень, ішемічної хвороби серця, інсульти, відповідно, 17-19 досліджень, і по зниженню ризиків серцевої недостатності 13 досліджень. Тобто метааналіз 40 рандомізованих контрольованих досліджень, в яких прийняло участь більше ніж 100 тисяч пацієнтів, показав взаємозв'язок між серцево-судинними результатами та зниженням систолічного артеріального тиску на 10 мм ртутного стовпця. Також відмічається, за даними EMPA-REG Outcome, вплив і на ліпідний профіль. Ну, візьмемо спочатку ліпопротеїни низької щільності. Ну, тут ми бачимо, значних впливів немає. Спочатку вони навіть можуть підвищуватись, а згодом знижуються нижче плацебо, але воно не дуже достовірно. А ось щодо впливу на ліпопротеїни високої щільності, тут може бути суттєвий вплив. Ліпопротеїни високої щільності підвищуються як при використанні емпагліфлозину 10 мг, так і 25 мг, і значно вище плацебо. Дуже важливим є вплив, позитивний вплив Джардінса на функцію печінки. Для наших пацієнтів з цукровим діабетом це особливо важливо, і ви бачите, що під впливом цього препарату і АЛТ, і АСТ знижуються, тобто знижується активність цих ферментів у пацієнтів.
Наступне дослідження і ліфт по впливу джардінсу на печінковий жир у пацієнтів з цукровим діабетом другого типу та метаболічно асоційованою стеатозною хворобою печінки, стеатотичною хворобою печінки, так точніше. Більшість наших пацієнтів з цукровим діабетом другого типу мають жир в печінці, тобто цей метаболічно асоційований стеатотичний хворобу печінки. І ось результати дії емпагліфлозину. Майже на 30% у порівнянні з контрольною групою знижувалася кількість печінкового жиру у наших пацієнтів. Можливо, цей новий клас в лікуванні метаболічно асоційованої стеатотичної хвороби печінки. Наступні позитивні впливи. Ми знаємо, наскільки важливий рівень сечової кислоти. Гіперурікемія – це є предиктором серцево-судинної смерті. У пацієнтів з ішемічною хворобою серця, коли підвищується рівень сечової кислоти хоча б на 1 мг на децилітр, це асоціюється із підвищенням смерті на 26%. При подагрі ризик смерті від серцево-судинних захворювань зростає в 5 разів. І ось дані EMPA-REG Outcome, що емпагліфлозин також знижує і кількість сечової кислоти в дозуванні як 10 мг, так і 25 мг. Ось унікальні дослідження, вони існують тільки для емпагліфлозину. В Джардінс доведено продовжує життя пацієнтів з цукровим діабетом другого типу в різних вікових групах. Тобто у емпагліфлозину є anti-aging ефект. Це сучасна тема, дуже цікава тема. Але зверніть увагу, чим раніше ми призначаємо емпагліфлозин, тим більше шансів, що ми продовжимо, очікуємо розрахункову тривалість життя пацієнта. Якщо ви призначили емпагліфлозин у віці 45 років, то ми очікуємо в середньому можемо подовжити життя пацієнта на 4,5 роки. Якщо пацієнту 60 років і в цей момент ви призначаєте емпагліфлозин, то ми в середньому можемо подовжити життя на 2,5. І у пацієнтів 80 років в середньому на 1 рік. Тобто антиейджинговий ефект чітко залежить від того часу, чим раніше ми призначаємо, тим краще емпагліфлозин. Ну і наприкінці хотіла би підвести риску і сказати, що в зв'язку з вище сказаним хочу відмітити вам, що саме тому міжнародні рекомендації та товариство пропонують використання інгібіторів НЗКТГ2 як препаратів першої лінії для пацієнтів з цукровим діабетом другого типу та в зв'язку з зниженням ризику в розвитку серцево-ниркових захворювань.
І знов-таки оновлені клінічні протоколи, рекомендовані KDIGO 24 рік щодо лікування пацієнтів при хронічній хворобі нирок, вказують нам на те або рекомендують інгібітори НЗКТГ2 як препарати першої лінії для пацієнтів з цукровим діабетом та хронічною хворобою нирок. Prime Care Diabetes Europe рекомендує інгібітори НЗКТГ2 для пацієнтів з цукровим діабетом другого типу та пацієнтів, які мають коморбідні стани, кардіоренально-метаболічні ризики, в тому числі пацієнтів з надмірною вагою і ожирінням. І стандарти медичної допомоги АДА 2024 року також рекомендують інгібітори НЗКТГ2 як препарати початкової терапії при цукровому діабеті другого типу з ризиками або високими ризиками, або вже з наявністю серцево-судинних захворювань, серцевої недостатності, хронічної хвороби нирок. І також вони включені, ця група препаратів, до списку препаратів лікування пацієнтів з другим типом діабету, там, де треба контролювати вагу і знижувати її, і профілактувати виникнення гіпоглікемій. Наші протоколи 2024 року також рекомендують інгібітори НЗКТГ2 в лікуванні цієї категорії пацієнтів. І дякую вам за увагу, очікую на ваші питання.
Дякую вам. І питання, зараз дивимося. Емілія Великоцька, ендокринолог, між іншим. Дуже цікава тема, дякую. Галина Первушина, дякую, було цікаво. Сергій Мирович, щиро сердечно дякую за знання в мистецтві лікування. Доступна лекція, дякую, дякую. Наталя Пушка, сердечки шле вам. Все дуже-дуже дякую, дуже цікаво, як завжди.
Дякую.
Все зрозуміло і все дуже-дуже вдячні наші слухачі.
Дякую.
І це дуже цікаво, тому що, знаєте, от питання, які ви піднімаєте, що є все ж таки наш протокол, який ми можемо, з одного боку, це наш трошки якби ограничує, а з іншого боку, це захищає лікаря.
Да, звичайно.
Захищає лікаря, тому що є протокол, який написаний на міжнародній підставі, і таким чином лікар може розуміти, що він працює за протоколом, і якраз таким чином взяв протокол, якщо є якісь питання, то ми можемо звертатися і буде локальний протокол кожної лікарні.
Да. Угу. Так. Дякую. Я дуже теж вважаю, що це дуже влучно і добре, що ми створили цей протокол. Ми його творили десь півтора року, достатньо велика група робоча була, і він захищає і пацієнта, і захищає лікаря, і він повністю відповідає міжнародним критеріям і полегшує життя. В принципі, лікар не має відкривати АДА, і дивитися, що там про це.
Ну да, на українській мові.
Да, а тут наш протокол, і ми маємо чітко слідкувати і використовувати в своїй практиці.
Юлія Ігорівна, ви знаєте, Борису Никитичу був задан дуже цікавий один питання Сергій Марєвич.
Угу.
А знаєте, про що було питання? Питання було таке: добре, оце дапагліфлозин чи емпагліфлозин, да?
Угу. Угу.
Далі фінрінон у нас була якраз, далі прямий антикоагулянтна терапія.
Угу.
Вони такі ж потужні і так треба їх призначати так само, як і інсулін, чи ні? Отаке цікаве питання було.
Ну, да, питання дійсно,
Важливість їх на такому ж рівні, як інсулін.
воно дуже комплексне. І це питання. Тому можливо, і так.
Контроверсійне, я би сказала.
І справа в тому, що да, інсулінотерапія при цукровому діабеті другого типу, ми про другий тип кажемо, вона теж нам на якомусь відповідному етапі необхідна.
Так, а вже ж.
Але це вже інсулінотерапія, там достатньо важкі пацієнти. І інсулін, його роль, він знижує рівень глікемії. А у пацієнтів з цукровим діабетом другого типу, по-перше, далеко не у всіх є абсолютний дефіцит інсуліну там, де треба давати замісну терапію. Це перше. А по-друге, в них є достатньо велика кількість коморбідних станів. Тому одно іншому не протирічить, не можна протипоставляти інсулін усім і всім сучасним гарним препаратам. Вони дають нам можливість не довести до інсулінотерапії в якомусь розумінні. Тому ну от така моя відповідь, це різні речі, їх не можна співставляти. І ми інсулінотерапію, як я кажу, це вже у нас третій, четвертий етап призначення лікування по алгоритмам, а перед цим у нас великий шлях, де ми використовуємо всі ці препарати, які були тільки що перераховані.
І треба їх призначати заздалегідь, щоб не розвивалася потреба в інсулінотерапії.
Звичайно, як я на початку казала, мені дуже подобається ця ідея, що ми маємо довести хоча б наших пацієнтів, перевести їх через серцево-судинні ризики, через прогресування хронічної хвороби нирок, довести їх хоча б до Альцгеймера. Щоб ми їх спокійно передали неврологу потім, щоб він ну, літню деменцію цим вже займався. Або більшість, да, 90 плюс, бо наші пацієнти найчастіше, на жаль, не доживають до цього.
Ну да, 90 плюс.
Це не є проблемою на сьогодні, на жаль, у наших пацієнтів.
Дякую, дякую вам, дуже вдячна.
Дякую вам теж.
Дайте зараз я перевірю. Одну хвилиночку. Дякую. О, опять Сергій Марєвич.
Ага, він почув, ну.
<laughs> Дуже. Да. Щиро сердечно дякую. Сердечки, сердечки. Шкала RAQ. Оцінювання екзотична недостатність. Як вплине на КМП?
Екзит.
Тобто треба визнати вітамін Д, який в COVID-19 мав велике значення.
Так.
Все ж таки до вітаміна Д до вас.
Повернулись до вітаміну Д.
Да, звернули.
Ну, мені приємно, що я асоціюю з вітаміном Д у людей.
Да.
Да, ну що, якщо це питання про те, чи треба використовувати вітамін Д при ковіді, то, звичайно, це вже доведено і зрозуміло. І наші пацієнти з цукровим діабетом другого типу, ми всім, і мені здається, що у нас в цьому плані є позитивне те, що в Україні, якщо професор Поворознюк у 2012 році констатував, що 95% має брак забезпеченості, то на сьогодні це менше 50%. Раніше, 10 років тому, менше ніж 5% мали нормальний рівень забезпеченості вітаміну Д. Зараз, за даними професора Григор'євої, у нас 40%, більше 41% мають нормальний рівень забезпеченості вітаміном Д. А це і є профілактика, в тому числі цих кардіоренально-метаболічних ускладнень. Бо вітаміну Д дуже широкий спектр дії і на імунну систему, репродуктивну, шлунково-кишковий тракт. Ну, зараз не про це лекція. Тобто, дякую за питання, воно дуже влучне, і відповідно до сьогоднішньої теми вітамін Д обов'язково треба і контролювати, і призначати, щоб досягнути оптимальний рівень наших пацієнтів.
Дякую, але ця лекція була чудова. І я гадаю, що ви нам все ж таки з новими даними її знову ж таки будете активно промотувати, і ми зможемо вас запросити.
Дякую, дуже дякую.
Дякую. Добре. Тоді до побачення, до нових зустрічей.
До побачення. До побачення.